Доброго дня. Е, Знімаю такий відеоролик, е, як зняти вікно е, Opel Astra. Якогось толкового пояснення в Ютубі я не знайшов, то думаю, знімлю. Хоча й машина стара, але знімлю свій ролик. Ну, як зазвичай, знімаємо карту. Карту є роликів. Знімаємо целофан. Його як нагріти, він знімається гарненько. Є два винта. Їх суміщаємо з отворами. Викручуємо. І ось нам треба від'єднати вікно, рейку вікна. Ця алюмінієва рейка не демонтується від вікна. Вона інтегрована у вікно. Треба оці два ролика зняти з рейку сунути з роликів. Це робиться ось так. Це не від'єднується від рейки. Ось ці дві, два повзунки, вони не від'єднуються від своїх роликів. Ми від'єднуємо, викручуємо ці два гвинта, на себе відводимо це кріплення від реючки вікна і провертаємо вікно перед вниз. Потрібно для цього зняти цю резиновий уплотнитель внутрішній, резиновий зовнішній. Провертаємо вікно, відводимо його передню частину вниз. Ця частина бажано, щоб була, от склопідіймач був десь приблизно в такому положенні. І стягуємо вікно з ось цих повзунів, з цього і з цього. З цього з'єднується, знімається десь в цьому положенні, а з цього треба підняти вроді би трошки вище, я вже не пам'ятаю зараз. Ще раз подивлюсь. І стягуємо вікно в передній нижній кут. Вони тоді стягуються. Ось так знімається вікно. Ну, монтаж дещо важчий, ніж демонтаж, бо так сумістити і щоб попасти трохи важче. І тут треба промастити гарненько солідолом, щоб у реєчці вони гарно повзунки бігали. Ну, також можна це зробити таким простішим, але довшим методом.
Висверлити закльопки. Але, на жаль, закльопки тут не алюмінієві, а металеві. Сверлиться важко. І е, демонтувати разом з склопідіймачем сюди вниз, потім з'їхати і так само монтувати. Ну, мені здається, що такий метод простіший, щоб від'єднати е, саме скло від повзунів. Ось так. Всім миру, добра. Україна переможе.